Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас продовжує працювати Ілона Шевченко. 11 листопада відбулися слухання Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування на тему «Вплив воєнних дій на довкілля України та відновлення його до природного стану». Дніпропетровщину представляв заступник директора з питань екології комунального підприємства «Центр екологічного моніторингу» Дніпропетровської обласної ради Олексій Ангурець. У ексклюзивному інтерв'ю журналісті Суспільного Олександрі Тронь пан Олексій розповів про вплив воєнних дій на природу Дніпропетровщини, стан атмосферного повітря та альтернативні види палива, актуальні для цієї воєнної зими. Пропоную вам послухати фрагменти цієї розмови.
Які ваші були пропозиції щодо моніторингу довкілля під час війни?
Практично весь блок був пов'язаний якраз із моніторингом довкілля та, перш за все, атмосферного повітря. Я запропонував використовувати дані наявні, там, де є можливість, дані моніторингу автоматизованих станцій при розрахунках впливу, тому що є, ну, по-перше, оперативний штаб, який було створено при інспекції, якраз який цим займається, а при штабі є робоча група, причому це робоча група фахівців по кожному напрямку, по повітрю окремо, по воді окремо. Я входжу в склад якраз по повітрю, який займається розробкою методики, методології, там, взагалі-то методику обрахування всіх тих екологічних злочинів, які пов'язані з агресією Російської Федерації. І <clears throat> як база там було прописано, але щоб це стосувалося не тільки нашої області, а взагалі було важливим і зараз, і на перспективу, щоб саме автоматизований моніторинг, він може бути корисним при врахуванні реальних даних під час обстрілів, впливу війни. І це було одне із пропозицій, щоб це враховувалося. Потім була пропозиція включити моніторинг довкілля в перелік критичної інфраструктури, щоб розблокувала можливість фінансування таких підприємств. Знов таки, ми кажемо не тільки про Дніпропетровську область. Аналогічні системи моніторингу, вони як, скоріше, пілотні проекти, але вони були і в Київській області, і в місті Київ, і в Донецькій області. Ми розуміємо, в Донецькій області ситуація, скоріш за все, не дає можливості наразі про це говорити. В той же час це все рівно важливо, щоб зберегти обладнання, тому що навіть простой такого обладнання без відповідного обслуговування означає його ймовірність виходу з ладу і необхідність великих коштів або взагалі можливо, що і не вдасться його відновити. Тобто це була пропозиція до Кабінету міністрів розглянути це і, ну, все ж таки включити для збереження тих надбань моніторингу, які вже є. Ще одним блоком важливим це було взагалі врахування нових функцій моніторингу, які ми пов'язуємо зараз з війною. Тобто
Що це за нові функції?
це, по суті справи, ми бачимо, що це можливість як бути частиною цивільної оборони. Як я вже зазначав, що ми відкрили дані для військових і для ДСНС, тому що особливо в районах, де висока ймовірність певних техногенних аварій, пов'язаних з війною, викидів в атмосферне повітря забруднюючих речовин, була ймовірність і застосування хімічної зброї або радіаційних, тобто, ну, принаймні у нас станції, вони обладнані радіаційними датчиками, тобто фіксування фону радіаційного, що важливо для Дніпропетровської області і решти областей. Тобто ця частина, вона моніторингу повітря, вона грає роль як і системи і цивільної оборони, але вона має бути інтегрована в це через ДСНС, через відповідні структури. І це функція, яка важлива і під час війни, і я вважаю, вона буде важлива і після війни, тому що в будь-якому разі питання безпеки, воно буде ще багато років одним із найважливіших для України, і маючи в тому або іншому вигляді такого сусіда, ми маємо про це дбати. І це важлива така, ну, можливо, так мовити, модифікація або можливі якості моніторингу, на які варто звертати увагу і зараз вже і приймаючи, це була якраз пропозиція, в тому числі до Верховної Ради, до комітету, щоб, розробляючи законодавство в цій сфері, враховувати цю функцію, тобто безпеки і попередження про наявність понаднормових концентрацій, викидів і таких критичних ситуацій.
Після вторгнення повномасштабного, після 24 лютого, ваше комунальне підприємство ще працювало до літа, так, і відбувався моніторинг на стаціонарних постах атмосферного повітря, а потім ви припинили свою роботу. От давайте розкажіть про те, як це відбувалося і, власне, чому так сталося, що ви перестали моніторити стан атмосферного повітря.
Так, на жаль, десь всередині літа, в червні, в липні, ми були вимушені зупинити нашу роботу. По об'єктивним причинам під час війни питання фінансування некритичної інфраструктури це є практично неможливим в існуючих умовах. І, відповідно, було припинено фінансування роботи самого центру.
Тому що комунальні підприємства обласної ради практично всі, окрім критичної інфраструктури, не фінансуються. Тобто певні запаси фінансові поки що були, поки ще була підтримка облради і власні ресурси. Ми працювали і підтримували цю роботу нашу, але потім були вимушені зупинитися. І це саме якраз і дало поштовх тим тезам, які ми підготували на слухання і з чим ми виступали на слуханні.
І наостанок, от щодо перспективи на післявоєнний період
Добре, ще про слухання
Ну, в будь-якому разі,
поговоримо. Давайте нагадайте, скільки в нас стаціонарних постів моніторингу атмосферного повітря по області і які дані ви мали от за перші місяці війни після повномасштабного вторгнення?
загалом по повітрю ми маємо дві референтні станції, тобто високоточне обладнання, та 17 індикативних станцій, які розположені в різних містах нашої області.
Тобто 19 загалом.
Так, да, загалом 19. І дійсно ми мали цікаві дані. На перші місяці ми не можемо робити якісь дуже, скажімо так, серйозні узагальнення, проте навіть те, що ми бачимо наразі на екрані, це показує порівняння 2021 та 2022 року по головним забруднювачам. І по травню місяцю ми бачимо серйозне зниження викидів по деяким забруднюючим речовинам, зокрема по НО2 діоксид азоту. Тобто це показує локально, безумовно, в місці розташування станції, але ту картину, яка певним чином відповідає стану атмосферного повітря. І ми, знову таки, ще раз повторюся, це не є серйозною науковою обробкою, але ми думаємо, що це пов'язано з тим, що в той час було як зменшення виробництва, тобто практично підприємства були зупинені, так і на той час зменшення кількості автомобільного транспорту. Тому був певний період на початку, якраз там навесні, коли багато людей покинуло і місто Дніпро, і менше стало автомобільного транспорту. Пізніше ми побачили зміну картини, тобто навіть зараз ми бачимо, що автомобілів доволі багато, коли частина переміщених особ приїхала до Дніпра з окупованих територій, частина повернулася. Але наразі ми не маємо аналітики за цей період, тому що не функціонує підприємство і станції наразі не працюють. Було призупинено роботу віджиту, тобто інформаційної мережі розповсюдження інформації Центру моніторингу. Це було рішення, пов'язане із безпекою. Була дискусія, але врешті-решт ми вирішили, що розташування станцій в публічних місцях, це школи, мерії, інші публічні місця, може потенційно створити загрозу ну, скажімо так, зацікавленості цільових обстрілів або взагалі підвищити небезпеку для цих місць. Тобто обладнання ще працювало, але публічний доступ було закрито. Інформацію отримували як Департамент екології обласної ради, так навіть в рамках співпраці з силами оборони ми надали доступ до інформації з Державній службі надзвичайних ситуацій і певним військовим підрозділам, тому що, як ви пам'ятаєте, була небезпека і застосування хімічної зброї, і, в принципі, небезпека техногенних аварій, пов'язаних з обстрілами. Таким чином, стан атмосферного повітря доволі важливий був в той період, ну, він залишається і зараз, але для того, щоб підвищити питання безпеки, були б зроблені такі кроки нами. Наразі всі станції вимкнуті, дійсно, тобто не одна станція моніторингу в області не працює. Які ми маємо плани? По-перше, було виділено кошти на поточний ремонт, демонтаж та перевірку обладнання. Перш за все, це перша, друга, це таке зване індикативне обладнання. І якраз проходять відповідні процедури тендерні на те, щоб це було зроблено. Після цього планується проаналізувати, якщо потрібно відновити обладнання, його обслужити, але повернення індикативних станцій поки що не планується, тому що підприємство і далі не має поточного фінансування. Ще раз повторюся, це пов'язане з тим, що фінансується тільки критична інфраструктура. І перспективи поки що не зрозумілі. Скоріш за все, відновлення фінансування центру моніторингу і роботи, повноцінної роботи не буде до кінця війни. В той же час, то, що стосується референтних станцій, ми плануємо відновити їх роботу до кінця року. Це завдяки, ну, по-перше, співпраці із громадськими мережами моніторингу, через які ми плануємо розповсюджувати інформацію. І через те, що обслуговування дозволить повернути роботу обладнання і спільно з, повторюсь, громадським моніторингом, з нашими фахівцями ми все ж таки сподіваємося на те, що принаймні референтні станції будуть давати інформацію.
І наостанок, от щодо перспективи на післявоєнний період.
Ну, в будь-якому разі моніторинг довкілля – це тема, перспективна тема і тема, яка відповідає і вимогам до України як країна, яка, я сподіваюся, найближчим часом приєднається до європейського співтовариства. Тому ми мусимо, будемо виконувати ці вимоги. В той же час ми розуміємо, що Фінансові можливості України найближчими десятиріччями після перемоги будуть обмежені, і питання якраз придбання, масового придбання коштовного обладнання, яким є наразі система моніторингу, це буде проблематично. В той же час та ж сама ідея, з якою ми створювали це підприємство, як ідея поєднання обмеженої кількості, скажімо так, можливо, одна-дві на місто дорогих референтних станцій і мережі більш дешевого обладнання, яке базується на електрохімічній технології, скажімо так, сенсорах, це буде ще більш перспективно. І та ситуація, яка є з громадським моніторингом, ми бачимо, що мережі моніторингу працюють і є запит навіть під час війни до якості повітря або того, що відбувається в районах і в цих регіонах. І це перспективний шлях. І ми співпрацюємо якраз із громадськістю, з тими, яка базується, перш за все, на так званому citizen science, тобто такі громадська наука, які відповідально відносяться до своєї роботи, тобто зрозуміло, які дані ці мережі мають. І це якраз перспектива такого поєднання нових технологій, більш дешевих, які вже є, із коштовним обладнанням для того, щоб мати повну картину, але за, скажімо так, за менші кошти.
Ви слухали програму «Тема дня» із заступником директора з питань екології комунального підприємства «Центр екологічного моніторингу Дніпропетровської обласної ради» Олексієм Ангурцем. Ми говорили про вплив воєнних дій на природу Дніпропетровщини, стан атмосферного повітря та альтернативні види палива для цієї воєнної зими. В студії для вас працювала Ілона Шевченко, журналістка Олександра Тронь, за режисерським пультом Надія Квашевська. Бережіть себе та вірте в перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.